Молитва до святого Пантелеймона Нікомедійського – це не просто звернення до небес, це надія для тих, хто хворіє, страждає чи шукає зцілення душі і тіла. Святий Пантелеймон – великий цілитель і покровитель усіх, хто потребує допомоги. Його молитва приносить не лише полегшення, а й віру в чудо. Послухайте її з відкритим серцем, і ви відчуєте силу. Дивіться продовження молитви на нашому YouTube-каналі за посиланням у профілі. Там ви знайдете інші молитви на потребу душі для різних життєвих ситуацій. Молімося разом. Нехай ця молитва стане початком оновлення для вас, вашої душі та всього вашого роду. Моліться з вірою, і Господь очистить усе.